З 2019 року в Україні діє закон, який дозволяє пересаджувати органи від померлих донорів. Тобто кожен повнолітній українець може підписати згоду на посмертну трансплантацію. Подарувати життя після смерті – саме таке рішення прийняла хмельничанка Анастасія Ярова.
Я підписала згоду на посмертне донорство в разі моєї смерті, так, коли вже головний мозок буде мертвим, а органи можуть бути цілі. Я вирішила, що якщо вони цілі, ну хай вони принесуть користь іншим людям.
У Хмельницькому є спеціальні центри, де кожен бажаючий повнолітній українець може підписати згоду, аби в результаті передчасної смерті дати можливість врятувати інше життя. Анастасія розповіла про те, як відбувається ця процедура.
У нас в області є два центри, де можна підписати цю згоду. Це обласна лікарня і обласний кардіоцентр. Я брала обласний кардіоцентр, тому що це поближче до моєї роботи. Зателефонувала до координатора, до цього лікаря, з нею домовилась, вона мені надіслала зразок згоди, я її перечитала, ознайомилася, визначений день неї підійшла, підписала цю згоду.
Дівчина зазначає, що донорство – це важливо, тому долучає своїх друзів та рідних до донорства крові. Містянка згадує про те, наскільки важливим є переливання крові нашим захисникам, а також людям, котрим це є вкрай необхідно, аби зберегти життя.
Для кожного свідомого українця є важливим донатити свою кров, так, здавати кров тим, хто це потребує, тому що, на жаль, дуже у нас багато дітей хворіють онко, трапляються аварії, і тим паче зараз в умовах війни, де наші захисники теж потребують дуже великої кількості крові.
Анастасія додає, що після смерті близької людини вона переконана, допомагати людям та подарувати їм можливість жити є її головним бажанням. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».